У Городку вшанували пам'ять чотирьох воїнів. На будинку полеглого воїна Дмитра Кодісова встановили меморіальну таблицю, а у Інституті богословських наук відкрили кав'ярню-книгарню, яка має соціальну складову. Вітаю, ви дивитесь новини Городоччини. З вами Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. Вже майже рік у Городку існує традиція у річниці загибелі воїнів вшановувати їхню пам'ять на площі Герої Майдану. На початку жовтня городочани згадали чотирьох захисників, які приєдналися до небесного війська – Павла Даця, Олександра Сельського, Дмитра Кодісова та Віталія Костюка.
У четвер, 9 жовтня, городочани вшанували ще двох воїнів, які загинули в один день 2023 року. Це Дмитро Кодісов та Віталій Костюк. На площі Героїв Майдану звучали історії їхнього життя, а присутні у хвилині мовчання віддали їм шану.
Ті акції необхідні щодня, в той день, який відмічається, щоб тут були всі присутні, щоб це зайшло нашим майбутнім поколінням назавжди, щоб вони пам'ятали і знали історію цих героїв.
Віталій Костюк народився в селі Нова Пісочна, закінчив місцеву школу, а згодом Кутковецьке ПТУ, де здобув професію тракториста та певний час працював за фахом. Коли створив сім'ю, поїхав на заробітки. У вільний час любив збирати гриби та рибалити.
Дуже був хороший чоловік, друг. Наскільки я його знаю, ми завжди товаришували, завжди були разом. Недавно я його просив, що Вітя, не йди. Ну, треба, він каже, треба, все одно треба йти, братчику, треба йти. Дуже був хороший, чудовий чоловік.
Загинув воїн під час виконання бойового завдання на Луганському напрямку 9 жовтня 2023 року. Того ж дня зупинилося серце ще одного городочанина Дмитра Кодісова. Місцеві мешканці запам'ятали його добрим та чуйним чоловіком, який завжди був готовий прийти на допомогу.
У нас сусіди старші багато в під'їздах. Завжди кому що треба допомогти, зверталися до нього. Залишиться в нашій пам'яті доброю, чуйною людиною. Тільки найкращі світлі спогади залишаться в нас. Дуже сумуємо, будемо вічно пам'ятати.
Дмитро був стрільцем-санітаром, боровся із ворогом і водночас рятував побратимів. Виносив поранених, надавав першу допомогу. Півроку тримався на передовій, але того осіннього дня його наздогнала ворожа артилерія. Герой отримав смертельне поранення від уламка.
Він був спокійним, добрим. Було приємно з ним спілкуватись. Доволі часто проводили час разом.
В останню дорогу Дмитра проводжало все місто, героя похоронили на Алеї Слави у Городку.
3 жовтня після загальнонаціональної хвилини мовчання на площі Героїв Майдану зібралися небайдужі городочани. Разом із рідними загиблих героїв Олександра Сельського та Павла Даця вони схилили голови у скорботі і подяці тим, хто віддав життя за Україну. Обидва герої загинули у 2022 році. Олександр Сельський пішов із життя 4 жовтня у військовому госпіталі внаслідок тяжких поранень. За кілька днів в останню путь захисника проводжали всією громадою. Рідні та друзі пригадували, що Олександр без сумнівів став на захист батьківщини у перші дні війни.
Завжди був добрий і чесний. Коли війна почалася, він першим пішов в тероборону, охороняв спочатку різні об'єкти тут, але взяв він рахується офіцер запасу, вчився в вищому в Кам'янці. І завжди він казав, що на війну першим піду, коли мене закличуть. Офіцери мусять перші йти.
Поховали Олександра Сельського на Алеї Слави у Городку. Йому було 46. Згадували 3 жовтня і Павла Даця, який загинув на Херсонщині під час виконання бойового завдання. На спомин у Городок рідні захисника приїхали з Нового Поріччя, де у 2022 році поховали воїна. Прощалися з героєм всім селом.
Дуже спокійний був, добрим, ніколи нікому зла не бажав. І ну, я з ним говорив, ну, коли ж він служив, кажу, ну, типу, як ти пішов? Він каже, ну, мене спитали, чи ти будеш служити. Він каже, буду. Тобто в нього не було навіть питання, що там ховатися, відкосити, втікти за кордон.
Обидва герої, Олександр Сельський та Павло Даць, стали символами мужності та любові до рідної землі. Їхні імена назавжди залишаться в пам'яті громади.
Ми не тільки сьогодні, у день смерті, ми щодня пам'ятаємо про наших загиблих воїнів, за наших хлопців, які боролися за нашу волю, за нашу свободу. І, звичайно, що це дуже важко. Важко, тому що гинуть найкращі, гинуть молоді, гинуть батьки, сини. І тому ми з трепетом душі завжди пам'ятаємо і будемо пам'ятати тих, які стоять за нас, за наше мирне майбутнє, за наших дітей, за наших мамів, ну, за нас усіх, за наш не тільки городочан, а за всю Україну. Ми дякуємо завжди з трепетом душі, згадуємо про них. І я думаю, що нема жодної людини, яка б не пам'ятала про наших героїв.
Аби пам'ять про полеглих воїнів жила вічно, їхні імена увіковічнюють у меморіальних таблицях, у назвах вулиць та у віршах. Наступний сюжет про родину Дмитра Кодісова, яка встановила таблицю із портретом воїна на будинку, де він народився і жив. Деталі вже за мить.
Це багатоквартирний будинок по провулку Лікарняний у Городку. Тут народився і проживав Дмитро Кодісов. Сьогодні про це нагадує меморіальна таблиця, на якій викарбоване ім'я полеглого героя.
В нас вперше за період війни, коли ми відкриваємо меморіальні дошки, вшановуємо наших загиблих героїв, вперше меморіальна дошка відкрита на будинку, де жив герой і де живе його родина.
Моя ініціатива, тому що він народився в багатодітній сім'ї, матері героїні Кодісі Галини. Там і написано на дошці.
Ми йдемо і молимося, і знаємо, що в нас був такий воїн.
Меморіал встановили рідні воїна майже рік тому, але офіційно відкрили таблицю саме у другу річницю загибелі воїна. На відкритті були присутні представники місцевої влади, культури, рідні та сусіди Дмитра Кодісова. Вони у хвилині мовчання шанували захисника та поклали квіти до меморіальної таблиці.
Він ішов вже в армію, я вийшла, бо ж не знала з квартири, що він іде. І він мені ще сказав, я кажу, сину, щасливої тобі дороги. Не плач ти, каже, я з побєдою вернуся. І от з побєдою вернувся.
Йому назавжди залишилося 38 років.
Ім'я Дмитра Кодісова та ще трьох воїнів увіковічнили у ліцеї номер 4. Це навчальний заклад, випускниками якого були герої. Більше про відкриття меморіальної дошки у сюжеті моїх колег Віри Лапи та Елі Станиці.
Цього четверга у ліцеї номер 4 оновили меморіальну дошку «Калинова алея». Тепер на ній фотографії чотирьох випускників, які загинули у російсько-українській війні – Дмитра Кодісова, Олександра Сельського, Вадима Сурмія та Віталія Курсова. До події долучилися учні, педагоги, батьки, друзі та однокласники загиблих героїв.
На сьогоднішній день є військоводіючим, так що я не міг інакше вчинити. Тільки при першій нагоді я знав, що буде відкриття, і я вирішив, що я буду також.
Це наш однокласник, з яким ми навчалися до 9 класу. Прийшли вшанувати його, вшановували і на кладбище ходимо кожного разу.
Дуже жалко, що рано пішов. Спокійна, позитивна людина був. Завжди старався і кожному допомогти, чим міг. Хотілося б зібратися з іншої нагоди, але, на жаль, зібралися з такої, що маємо. Дуже дякуємо, що не забувають, що вшановують загиблих.
Честь, слава героям.
Ліцеїсти, ведучі заходу, зачитали історії життя кожного загиблого, нагадали присутнім, якими людьми вони були, де і за яких обставин загинули. Юні кадети випускного класу урочисто поклали до меморіалу квіти. До покладання долучилися рідні та знайомі загиблих воїнів. Для них ліцеїсти стали підтримкою та другою родиною.
Для родин загиблих і для школи це дуже тісний зв'язок, тому що він потрібен для них, тому що потрібен і для нас, тому що пам'ять повинна жити, передаватися з покоління в покоління. І підтримка для родин – це дуже велике значення має, тому що це не тільки їх біль, а це біль України.
На завершення заходу педагоги 4-го ліцею виконали пісню «Свіча», присвятивши її пам'яті своїх колишніх учнів, героїв України.
Городоцька громада втратила на війні понад 80 військових, приблизно стільки ж вважаються зниклими безвісти. Родини захисників щосуботи збираються на центральній площі городка, щоб нагадати, не можна забувати тих, хто досі не повернувся. Цієї суботи акція «Зниклі безвісти не означає забуті» відбулася вже 26-й раз. Особлива увага була прикута до рідних воїнів, які побували на 69-му обміні полоненими. Детальніше у сюжеті Віри Лапи.
Слова про готовність виходити на акцію щосуботи за будь-якої погоди – не просто декларація. Під дощем, з парасолями, фотографіями та прапорами рідні зниклих безвісти знову зібралися на центральній площі.
І благословений плід лона Твого Ісус.
Після спільної молитви учасники не поспішали розходитися. Усі чекали на розповіді своїх землячок, які напередодні повернулися із Чернігівщини. Городочанки вперше побували на обміні військовополоненими.
Ми з родинами зниклих безвісти їздили вперше на обмін військовополонених, де чекали наших захисників. Їхали з надією на те, побачити свого рідного. З військовими захисниками нашими не вдалося спілкуватися. Вони дуже швидко виходили з автобусів, заходили до лікарні. Вони виснажені, вони не можуть, я думаю, зараз спілкуватися. На це прийде час, я думаю. Щиро раді за кожного, хто повернувся, бо всіх чекають рідні.
Поїздка городочанок на 69-й обмін, який відбувся 2 жовтня, стала можливою завдяки підтримці городоцької міської влади. Для 8 жінок, які виявили бажання поїхати до Чернігова, організували транспорт і забезпечили водія.
Пишаюся цими самовідданими жінками, безстрашними, сильними, Тому що вони поїхали, це була ніч, це 11 година вечора 1 жовтня, вони вранці приїхали у Чернігів, вони весь день чекали на хлопців і вночі вони повернулися додому. Тому дівчата не покладають рук, в них є сильна віра і надія в те, що їхні рідні повернуться. А міська рада, звичайно, буде допомагати усіма можливими способами.
Серед звільнених українських воїнів цього разу городочан не було. Та жінки змогли поспілкуватися з рідними полонених з інших регіонів і залишити фото своїх близьких координаторам обміну.
Треба їздити, бо це кожна мама чекає свою дитину додому. Враження, як вам сказати, вони дуже такі емоційно, просто хочеться побачити, може хтось щось скаже, що він живий, що я маю надію, що моя дитина десь є і хтось все-таки відізветься. Да, їм теж тяжко, нам тяжко по-своєму, а їм по-своєму тяжко. Але я надію, що треба все одно їхати і чекати свою рідну дитину.
Я дуже рада, що ми поїхали, так, я зовсім не шкодую і надію, що ми ще будемо їздити і шукати наших захисників, бо це велика надія туди попасти і показати свого рідного фотографію, якого впізнають.
За даними координаційного штабу, у межах 69-го обміну Україна повернула 185 військових і 20 цивільних. Серед них двоє військовослужбовців із Хмельниччини.
Щороку 7 жовтня відзначається Міжнародний день мирного спілкування. У цей день у Городоцькому ліцеї номер 1 відбулося психологічне заняття, де школярі вчилися конструктивно вирішувати конфлікти. Більше про це розкажуть наші журналісти.
6 жовтня у Всесвітній день запобігання булінгу в Городоцькому ліцеї номер 1 відбувся тренінг, присвячений темі толерантності та підтримки. Психологиня Ольга Гончар провела з учнями серію вправ, аби вони краще зрозуміли, що таке булінг, як він проявляється та як йому протидіяти.
Сьогодні тема нашого тренінгу – це протидія булінгу, щоб кожен із учасників відчув себе, як захистити іншого, коли вони бачать, що хтось вчиняє проти когось булінг, і відчути себе агресором. Тобто, як навіть себе агресор відчуває, бо в більшості випадків діти не можуть розрізнити, що вони є саме агресорами.
Під час занять школярі виконували інтерактивні вправи, дивилися пізнавальні відео, моделювали життєві ситуації та ділилися власними думками.
Якщо тебе болить людина, то взагалі це може вплинути на твою самооцінку, на твоє ставлення до інших людей, ти не можеш довіряти іншим. Бувають дуже різні ситуації, та їх дуже багато.
Якщо спостерігаєш таке, то треба розповідати, а не просто стояти осторонь. Тоді буде дружній колектив, Ніхто нікого не буде ні задирати, всі будуть дружити.
Тренінг став першим у низці занять, що тривали у ліцеї протягом тижня. Педагоги переконані, розмови про повагу та взаємну підтримку мають бути регулярними, адже саме в школі діти вчаться доброти.
Життя воно як бумеранг, воно може сьогодні ти ображаєш, завтра будеш ти ображеним. І тому треба дітям показати те, що лише мир, любов і певна злагода між собою, вони будуть сильнішими, будуть якимись, як то кажуть, більше можуть себе реалізувати. І саме головне, вони будуть маленька як родина.
Вирішувати конфлікти та бути активним учасником суспільства постійно вчать дітей і дорослих у Центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Цього тижня сюди завітали з моніторингом представники представництва Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, аби на власні очі побачити результати проєкту «Кращий догляд для кожної дитини». Гості також відвідали відділення «Віра в життя». Більше про їхній візит та про проєкт, що реалізується у громаді, розповість Мар'яна Шкавран.
8 жовтня – Городоцький центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Сьогодні тут відзначають День вареника. З нагоди свята підготовлено тематичну виставу, а присутніх пригощають варениками.
Ми дотримуємось українських традицій, то ми це свято святкуємо, тому що дуже цікаво. Наші діти вміють ліпити вареники, вони вміють місити тісто, особливо наші старші вихованці. Ось, і сьогодні вони над цим працювали.
Вареники куштували і представники представництва дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ в Україні, які завітали в той день у городок із моніторингом.
And it's a really great center for us to see because children with disabilities from all over the Hromada are coming here.
Це чудовий центр, оскільки сюди приїжджають діти з інвалідністю з усієї громади. Сьогодні ми побачили прекрасний виступ, де вони співали, танцювали про вареники.
Today we saw a beautiful performance where they were singing and dancing about vareniki.
Було чудово бачити, як гарно діти проводять тут час у денному центрі, а ввечері вони повертаються до своїх родин.
And it was wonderful to see that children had such a great time that they spent here at the daycare center. And in the evenings, they go back to their families.
Городоцька громада – одна із 5 пілотних громад Хмельниччини, де впроваджено проєкт «Кращий догляд для кожної дитини». У межах проєкту запроваджено послуги раннього втручання та пройдено низку навчань.
Проект дав нам дуже багато. Насамперед те, що у нас в центрі введена послуга раннього втручання. Це соціальна складова соціальної послуги. Ось, і ми вже працюємо. Працівники наші ще проходять курси, вони мають пройти 3 модулі. З 25 серпня вони почали курси підвищення кваліфікації і закінчать аж в грудні місяці.
Крім того, на умовах співфінансування ми запровадили, вже ввели дві штатних одиниці, дві нових посади асистента дитини. Це для супроводу дітей з інклюзивним навчанням були звернення.
Ці фахівці працюють у нас також на базі комунальної установи Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю.
Наразі за фінансової підтримки партнерів в декількох установах Городоцької міської ради тривають ремонтні роботи, зокрема у службі в справах дітей, в одному із кабінетів Центру реабілітації, де буде облаштована кімната Монтесорі, та у відділенні «Віра в життя».
Цей проект дійсно є важливим для нас, тому що саме в рамках цього проекту в нас буде відремонтовано тренінгову кімнату. Фонд нас забезпечений лише цим. У нас також буде проведено ремонт такої, скажімо, там, де в нас умивальник, де пральні машинки, також цю кімнату нам трошки переобладнають, поставлять нове обладнання.
В межах реалізації проєкту також придбано багато техніки для роботи соціальних працівників і за співфінансування громади автомобіль, яким буде користуватися служба у справах дітей.
Машина нова, абсолютно, тобто ми надіємося, що вона довго послужить нашій громаді і зможемо більш оперативно та ефективно надавати послуги жителям нашої громади.
В планах завершити ремонтні роботи та курси навчання, також облаштування кімнати Монтесорі у центрі реабілітації. За словами Ольги Бистрицької, на реалізацію проєкту передбачено близько 3 мільйонів гривень, більшість з яких вже освоєно.
Щиро хочу сьогодні подякувати нашим партнерам, це і представникам Римо-католицької місії «Карітас Спес Україна» та також ЮНІСЕФ за те, що піклуються про дітей, про нашу громаду.
Проєкт «Кращий догляд для кожної дитини» триватиме до кінця року. Реалізовує його релігійна місія «Карітас Спес України» за сприяння ЮНІСЕФ та фінансової підтримки Європейського Союзу та уряду Ірландії та Канади.
У межах проєкту у соціальних закладах городка створюється доступний простір, де кожен почувається комфортно та безпечно. Подібним простором тепер є і кав'ярня-книгарня «Місце сили», яка функціонує у городку та має соціальну складову, яку саме розкажуть мої колеги Мар'яна Шкаврон та Ілля Станиця.
Сучасні меблі, незліченна кількість книг, унікальні сувеніри ручної роботи і запашний аромат кави. Це нова кав'ярня-книгарня в городку під назвою «Місце сили, книги, кава, спільнота».
Чому така назва? Тому що ми хочемо в нашому просторі не тільки, щоб люди змогли випити доброї кави, але також могли прочитати книги, могли також купити книги, так, і могли також ділитися тим прочитаним.
Тут ми створимо такі спільноти, де можна буде зібратися, обговорити ці книги. Зробимо музичні вечори, де можна прийти буде послухати музику, поспівати, доєднатися, може хтось має музичні дані до цього вечора. Також ми хочемо створити такий своєрідний кіноклуб любителів фільму. Фільми будемо дивитися різного жанру. Зараз ми плануємо почати з таких ретро-фільмів стареньких.
Дана кав'ярня – це соціальний простір, реалізований Інститутом богословських наук, що й функціонує у городку у співпраці із благодійною організацією «Платформа соціальних змін». Мета проєкту – сприяти розвитку громадської активності, особистісного розвитку та соціальної згуртованості у городку. Простір поділений на дві частини – кімнату, у якій будуть проводити тренінги, переглядати фільми або Грати у настільні ігри та кав'ярню-книгарню, де готують смачну каву та є великий вибір книг.
Класне місце. По-перше, я обожнюю каву. От тут роблять її дуже добру, і тут добрі люди, і тут прекрасніші книжки. І це проблема, це дуже велика проблема. Коли я п'ю каву, я не можу з людьми говорити, я дивлюсь, які тут книжки, <laughs> але це я жартую. Це прекрасний момент, це класний засіб згуртувати людей, як казала теж впровадженні професор так, інституту, що ми будемо творити спільноту, і це найголовніше.
Час від часу я ходжу просто в кав'ярню, щоб побути з новими людьми, з кимось познайомитись. І коли сьогодні я дивлюсь на це місце, яке воно тепле, приємне, привітне, оточене книгами, і також розумію, що це місце буде притягувати людей.
Таких місць повинно бути якомога більше в городку, для того, щоб молодь мала можливість де проводити свій час з користю, для того, щоб туристи, які відвідують музей, мали ще одну локацію, таку цікаву, де могли просто провести свій час, знову ж таки повторюся, смакуючи каву і відчуваючи запах книг і читаючи ці книги.
Офіційно кав'ярню відкрили 7 жовтня. В цей день усі гості пригощали кавою та домашньою випічкою, а також відбулася лотерея, під час якої розігрували книги.
Я сьогодні виграла книгу, обов'язково прочитаю її. Ну і раджу всім сюди приходити.
Ми дуже відкритий заклад. Ми запрошуємо тут представників усіх конфесій, усіх культурних груп, усіх статусів. Ми хочемо, щоб це місце було місцем не тільки сили, але й теж натхнення, взаємопорозуміння, згоди, діалогу для людей, які, можливо, навіть дуже різняться між собою.
Місце сили буде працювати на безкоштовній основі, так, лише кава, смаколики або книги можна придбати, так, а на усі решта події сердечно запрошуємо, це є безкоштовно.
У кав'ярні-книгарні також організовуватимуть різні майстер-класи та діятиме школа для батьків та вихователів. А місцеві майстри зможуть тут реалізовувати свою продукцію та вироби ручної роботи.
Кав'ярня-книгарня стала місцем, де можна зігрітися гарячим напоєм і водночас почитати книгу або переглянути фільм. А наступний наш сюжет про ліс, яким так люблять гуляти городочани восени. Щоб прогулянка серед дерев була безпечною, лісівники горлісу готуються до санітарної рубки в лісі Дубок в мікрорайоні Щедлівщина. Вони виділили першу ділянку, обстежили дерева та пронумерували ті, що підлягають вирубці. Коли розпочнуться роботи, розкаже Віра Лапа.
Це урочище Дубок, лісовий масив у мікрорайоні Щедлівщина в Городку. Уже незабаром тут розпочнуть роботу лісники Городоцького лісогосподарського підприємства «Горліс». Вони проведуть санітарну чистку, видалятимуть старі та аварійні дерева.
Згідно переліку заходів з полічно-санітарного лісів, затвердженого в установленому порядку, буде у 2025 році проведена вибіркова санітарна рубка. Так як це рекреаційно-оздоровча зона рахується, забирається по мінімуму ті дерева, які становлять загрозу Життю громадян, які тут ходять, їздять, прогулюються там з тваринами і так далі. В основному сухостійні, сухостійні дерева забираються, всихаючі, гнилі. Наприклад, ясен особливо, він може бути зверху, це ніби зелений, а в основному корінь гнилий. Корінь підгниває, він падає.
Лісничий наголошує, усі роботи проводитимуться згідно із законом і під контролем фахівців. Городочан закликають не хвилюватися, зловживань не буде. До того ж, усі охочі можуть долучитися до визначення дерев, які підлягають видаленню, адже ця процедура відкрита та чітко регламентована.
Людей розуміє, що лісник прийшов, взяв пилку, яке хоче дерево і де хоче ріже. Ні. Цей процес займає певний час, і треба походити по всьому масиві, понаходити ці дерева, поклеймувати їх. Потім за цю самі куби, той самий лісник, який буде тут проводити, скажімо, заготівлю деревини, він має відчитатися за кожний цей куб. От таке є людей думка, що лісник, як приїхав машиною, він собі грузить дрова і возить, скажімо, направо-наліво. Це взагалі неможливо. Зараз йде електронний облік деревини, машина виїжджає зразу на дорозі, от буквально тут. От. Виїхав на дорогу і зразу зупиняють, можуть зупинити працівники автоінспекції там, і поліції. І провірити ці документи. Електронний облік деревини, воно зразу в них вибиває, коли машина загрузена, чим, звідки їде і куди.
За словами лісничого, частка дерев, які підлягають вирубці, невелика.
В загальному кубатура тут десь приблизно 140-150 кубів з цих з 9, ну, 8,8 гектара. Це дуже маленький об'єм, ну, процент виборки це, ну, буквально 15 кубів з гектара. Ну, приблизно 27 штук з гектара.
Роботу лісники розпочнуть одразу після оформлення всіх необхідних документів. Орієнтовно це відбудеться у другій половині жовтня. Санітарна чистка урочища Дубок триватиме до кінця року.
Дякуємо, що були разом із нами. Слідкуйте за нашими новинами на всіх ресурсах і завжди будьте у курсі усіх подій. А ми з вами побачимось наступного тижня.